Усім привіт, з вами знову Qlvaw, і це проходження Minecraft Dungeons. За кадром я пройшов ще кілька разів попередні рівні і отримав дуже цікавий артефакт, називається він Сагайдак Мук. Він тратить деяку кількість душ і дає мені три стріли, які проходять скрізь ворогів. Я вважаю, що цей артефакт дуже буде корисним проти натовпів і... А також ми йдемо далі. Проходити рівень, що називається редстоунові шахти.
There are unsettling rumblings in the mountains of the overworld. Whispered rumors say the Illagers are building something dreadful far beneath these ancient mines. Something of soot, metal, and flame. Only a hero such as yourself could brave the cavernous underground and uncover the truth.
Так, одразу в якій локації я знаходжусь. Тут сніг, мабуть, тому що видно вхід високо в горах знаходиться. І мені сильно хочеться протестувати десь цей Сагайдак Мук. Так, для цього треба трохи душ накопичити. І ще більше. Вже достатньо. Доволі ефективний. Особливо враховуючи те, що за вбивством мобів цим сагайдаком не випадають душі. Ось тут вже якісь нова механіка, спавнери, що спавнять мобів. Доволі цікаво. А головне, автентично до Майнкрафту. Так, і ще це. Єдине, що ламати їх варто мечем, а не кайлом. Але нічого. Кайла я поки що не бачу в цій грі.
Тут що, в рабстві селяни? Селян тримають? Правда, тут їх вже не просто в клітці. Тепер вони вже не просто в клітці знаходяться, а примусово працюють. Якщо так, то треба швидше всіх звільнити. Так. І треба буде акуратно із вагонетками, тому що вони б'ють боляче, якщо потрапити під них. Там якийсь бот. Схоже, що знаю. Йомай! Скільки тут мобів. Скільки ж тут мобів різних. Там і тут і спавнер, і кач. А обережно. І в мене закінчилися душі. Вже двічі. І я помер. Так. Тепер треба розібратися зі спавнерами цими. Ну і все. Я готовий іти далі. Майже. Тепер вже готовий. Тепер знову місія звільнити селян. І тут якась дуже, дуже велика кімната. Треба бути обережним.
Трохи незвично грати мені із тими предметами, які в мене зараз є. Але нічого, це лише діло звички. Що я отримав за цей час? Дуже хороші предмети. Тільки мені не хочеться їх змінювати, тому що якщо я їх зміню, мої артефакти стануть фактично непотрібними. Ну а зараз треба бути обережним. Ого, як я зарядив. Це в мене тут є. Є критичний душ. Буст і душ. І видно, зі стрілами ефекти стріли будуть працювати на всіх. Зі стрілами, що проходять через ворогів, ефекти будуть працювати на всіх ворогів, в яких потрапила стріла. Обережно. Я живий. Це вже добре. Тут я врятував селянина. І ще там два є. О. Полікуватися трохи можна. Треба бути акуратніше. То щось я помираю і помираю. Ще один плюс цих стріл в тому, що вони відкидають і можуть кілька разів в одного противника влучити. Мені трохи не хочеться зараз підходити на такому рівні здоров'я. Тож я поки що відхилюсь, а потім піду далі.
Тепер вже треба вийти. І тут я бачу багато лави. І мені... Я не хочу помирати від цього боса. Ау, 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 ау. Тікати, тікати, тікати. Ау! Ай. Бос підпалився. Якщо він може підпалитися, то можливо якось можливо і самому заманити його в лаву. Якщо спробувати так. Ні. Я можу йти далі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, ні. У мене останній шанс вийти. Але я, мабуть, спочатку спробую. Воно вже вихід. А нічого, що я там боса не добив? Чи це нормально? Щось реально. Перші рівні були дуже довгими. Прямо аномально довгими. А останні вони рівні дуже короткі якісь. Так, обережно, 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 не треба померти. Так. Я пройшов, я переміг цього боса. І з нього нічого корисного не випало.
So the rumors were true. The Illagers are building a dreadful forge under the mountain.
Якось швидко я проходив цей рівень. А ну, що ж випаде зі скрині? Фейерверк. Теж мені. І в мене вже є весь лут із цього рівня. А ну. Що повторюється? Це не треба, не треба, не треба, не треба. І це не треба теж. Що в мене вже є? Таке вже є. Такого ще не було. Вовча бронь. Вовчий обладунок є. Фейерверк є. Тепер це меншого рівня, це меншого рівня і це меншого рівня. Так от. У мене є вже все. Наступний рівень, коли буду проходити, тут лише два за проходження рівня. Два в самому рівні предмети. За проходження рівня всі предмети вже є. І в мене з'явився коваль. А ну, я тепер можу виходить покращувати предмети? Що якщо я поставлю на покращення мій обладунок? Мені так то все одно на те, що він ставить. На його зачари? Але мені варто його покращити. Ну нічого, я за кадром покращу і розберуся в цій механіці. А з вами був Qlvaw, і це було проходження Minecraft Dungeons. Бувайте всі!